Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про наші очі. Подивіться, хто це до нас прийшов. Це ведмедик, але чому він такий сумний? Подивіться, він в окулярах. Багато часу ведмедик проводив біля комп'ютера. Він дуже полюбив телевізор, гаджет. Він зовсім закинув гратися в свої улюблені ігри та іграшки і сидів цілими днями та вечорами біля комп'ютерних ігор. І він зіпсував собі зір. Він ще багато-багато любив слухати голосну музику в навушниках і тому став погано чути. Він зовсім не знав, що трохи, трошечки треба сидіти біля комп'ютера, а після цього робити гімнастику для наших оченят. Давайте навчимо нашого ведмедика гімнастики для оченят. Мружить пташка оченята. Закрили. Мружать очі кошенята. Так робити і я вмію. Раз прижмурю, два відкрию. Ми завжди повинні робити гімнастику для наших очей. Пам'ятаєте, маятник? І ходити на огляд до офтальмолога, окуліста. Це доктор, який займається лікуванням та діагностикою очей. Бережіть свій зір, дітки. Не сидіть багато біля гаджетів, комп'ютерів. Більше гуляйте на повітрі та забавляйтеся своїми іграшками. І тоді у вас буде все добре. До побачення, мої любі!